Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ!
Що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібно виходити протестувати? Добре, добрий ранок.
Ми не піаримося, ви розумієте, існують програми, ми працюємо.
Немає документів. А чому не можна просто висловити від себе якусь думку?
Если вы журналист, вы должны иметь документы.
Да, добре, а просто свою думку для мене особисто.
Все, без комментариев.
І я одиниця, яка існує від твого посвідчення. Якщо в тебе немає посвідчення, я не висловлю ніколи свою думку, я буду мовчати в тряпочку, бо я, мать його, маю права свої.
Я й підтримую їх. І, ну, якби наші дослухалися, якби вони побачили це все. Я підтримую.
Звичайно, потрібно.
Я їх підтримую, тому що дійсно це правда.
Але багато людей не знає, що тут ідуть протести.
Угу.
Тому, може б і більше людей тут збиралось.
Наші можновладці замовчують, що є протести такі. Нам не доносять. Так що,
Потрібно самостійно об'єднувати, створювати якісь спільноти в соціальних мережах, об'єднувати людей і виходити, збиратися, угрупування.
ну, то молодь, все за вами, давайте.
Та не тільки ж молодь користується соціальними мережами.
Це ж законом не заборонено, чому б і ні.
Угу.
Проводять собі, дівчата знають собі якусь мету і проводять.
Вітаю, інформаційне агентство «Ми вінничани». Проводимо опитування з приводу мирного протесту. Можете щось сказати? Нічого не скажете?
Правильно роблять, тільки ми їх не підтримуємо.
Не підтримуєте?
Не йдемо разом з ними, а нам треба вистояти там всім.
А, угу.
Ну, знаєте, різні думки є в людей на сьогоднішній день. Але я з цими людьми згоден. Не на часі зараз всі будівництво і таке інше. От. А з другої сторони, <laughs> не може місто чи там країна не розвиватися. Повинна розвиватися в такий час. Так що це двояко можна думати. Але в першу чергу це повинно бути забезпечення наших воїнів, які на фронті. В першу чергу, я так думаю.
А що ви хочете від мене почути?
Чи вашу думку, чи це потрібно, чи це може призвести до якогось результату?
Ну, прежде чим знати, чи потрібно, треба знати, чи, допустим, вимоги є дійсними, і чи вони відповідають дійсності, ці вимоги, допустим. Нічого такого, требують то, що безпосередньо нагально на даний момент. В чому проблема? Не бачу проблеми абсолютно. Мирне ж зібрання, правда?
Що я думаю? Що це важливо, це освітлювати все. Завтра я буду приймати участь у мирному мітингі за тих, хто у полоні. Я вважаю, як коли такі проблемні є питання, це важливо озвучувати, щоб бачили голос народу.